У дві тисячі двадцять третьому році HATOR випустила дротову клавіатуру Icefall Mecha, просту, надійну і доступну механіку, яка швидко знайшла свого користувача завдяки металевій верхній панелі, яскравому підсвічуванню та добротно змащеним перемикачам. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року на ринку з'явилася оновлена версія HATOR Icefall Mecha Rainbow Wireless, а вже зараз вона потрапила до нас на огляд. Зовні все той самий знайомий скелетон, лінійні HATOR Origin Red, повна українська розкладка з підсвічуванням усіх символів, ручне змащення стабілізаторів і A B S кейкапи з приємною текстурою. Серед ключових нововведень – бездротовий режим два і чотири гігагерца з автономністю до вісімдесяти годин, гаряча заміна перемикачів, знімний ю ес бі кабель, а також оновлений комплект постачання з донглом і пулером для кейкапів та перемикачів. Клавіатура вже доступна в Україні за рекомендованою ціною тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І тепер питання, чи вдалося HATOR вдосконалити вже знайому формулу і при цьому зберегти те, за що її оцінили з самого початку? Та чи вдалося HATOR зберегти баланс між ціною та зручністю, не втративши якості? Далі з'ясуємо. Новинка постачається в компактній коробці з міцного картону, оформленій яскраво та інформативно. На лицевому боці зображено саму клавіатуру, а на зворотному – технічні характеристики, сумісність з операційними системами і перелік аксесуарів. У комплект же входять ю ес бі Type-A ресивер для бездротового підключення, кабель ю ес бі A на ю ес бі C у тканинному оплетенні, п'ять додаткових кейкапів, комплект фірмових наліпок, пулер для зняття кейкапів і перемикачів, а також користувацький посібник. Комплектація повністю відповідає стандартам бездротових механічних клавіатур, включаючи всі необхідні аксесуари. HATOR Icefall Mecha Rainbow Wireless – вдалий приклад того, як можна поєднати лаконічний зовнішній вигляд із практичною функціональністю. Корпус клавіатури виконаний у відкритому скелетон дизайні, перемикачі виступають над верхньою металевою пластиною, як це часто реалізується в ігрових моделях. Таке рішення полегшує чистку, додає конструкції жорсткості, а маса в тисяча сто сімнадцять грамів забезпечує стабільність навіть під час динамічного друку чи інтенсивного геймінгу. Візуально модель виглядає стримано і зосереджено. Прямі лінії, матовий чорний корпус без глянцю, відсутність зайвих декоративних елементів. Правий кут верхньої панелі прикрашає лаконічний напис HATOR, а під ним розташовано індикатори Num Lock, Caps Lock і Scroll Lock, підсвічені м'яким синім світлом. Вони легко зчитуються, але не відволікають у темряві.
Верхня металева пластина має помірну товщину, не прогинається під тиском і добре тримає форму. Її матова поверхня не схильна до збирання відбитків пальців і легко очищується. Рідкісна риса в бюджетному сегменті з відкритою конструкцією. Маємо повнорозмірну розкладку, цифровий блок, класичні стрілки, окремий кластер Insert Delete, усе в стандартному розміщенні, без експериментів чи ущільнень. Відстані між рядами класичні. Гравіювання двомовне із наскрізною ілюмінацією символів. Кирилиця читається так само чітко, як і латиниця. Символи на клавішах залишаються добре читабельними навіть без увімкненої підсвітки, що забезпечує комфортне використання клавіатури за будь-яких умов. Тильна сторона – ще один сильний аспект конструкції. Вся нижня панель прикрашена гексагональним візерунком, який додає фактурності. У центрі розташована наліпка з технічними даними, назвою моделі, кю ар-кодом і серійним номером. Поруч розміщено два важливі елементи – перемикач дротового бездротового режиму та заглиблений порт ю ес бі Type-C. Усі вони втоплені в корпус, не вибиваються з загальної лінії і не порушують симетрії задньої панелі. Приємна особливість – можливість вибору напряму виведення кабелю. В корпусі передбачено три жолоби – центральний, правий та лівий. Це дозволяє прокладати дріт саме туди, де він не заважатиме. Кабель у комплекті гнучкий, довжиною один і вісім метра із нейлоновим оплетенням і роз'ємами ю ес бі ей на ю ес бі сі. Він не переламується на згинах і не створює ефекту пам'яті після згортання. У корпусі передбачено заглиблення з напрямними виступами. Вони щільно центрують конектор і мінімізують люфт. Кріплення кабелю виходить надійним незалежно від обраного жолоба. У комплекті також є фірмова липучка для акуратного зберігання. Окремої уваги заслуговують сім гумових ніжок по периметру. Завдяки ним клавіатура не ковзає ані на дерев'яній, ані на глянцевій поверхні. Розміщення опор продумане. Також передбачені двоступеневі відкидні ніжки з прогумованим торцем. Можна обрати один із двох кутів нахилу. Задня частина піднімається на вісім або тринадцять міліметрів. Обидва положення фіксуються надійно, без люфтів і забезпечують впевнене зчеплення з поверхнею. HATOR Icefall Mecha Rainbow Wireless підтримує підключення на частоті два і чотири гігагерца через комплектний ю ес бі-ресивер. Для стабільного з'єднання його слід розташувати якомога ближче до клавіатури, уникаючи фізичних перешкод між ними. Як і у дротовому режимі, клавіатура підтримує частоту опитування до тисячі герц, що гарантує швидкий і стабільний відгук як у роботі, так і в іграх. Вбудований акумулятор на дві тисячі міліампер годин забезпечує до вісімдесяти годин автономної роботи. Щоправда, виробник не уточнює, чи цей показник враховує активне підсвічування.
Клавіатура оснащена механічними перемикачами HATOR Origin Red Linear три Pin із лінійним типом натискання. Вони мають силу спрацьовування п'ятдесят грамів, активуються на відстані один і дев'ять міліметра, а повний хід становить чотири міліметри. Виробник заявляє ресурсу сімдесят мільйонів натискань, що є типовим показником для бюджетного сегмента. Завдяки рівномірному та плавному ходу перемикачі однаково добре підходять як для гри, так і для сліпого набору тексту. Корпус перемикача має прозору верхню частину з полікарбонату, що добре пропускає світло підсвітки. Попереднє змащення нанесено ще на етапі виробництва, і принаймні у нашому зразку жодного дзвону пружин, тертя чи сторонніх призвуків не спостерігається. Хід м'який, чистий, без луни чи піску. Клавіатура підтримує систему повноцінного Hot Swap, що дозволяє легко замінити перемикачі без пайки. Друкована плата оснащена роз'ємами типу Kailh та отворами під трьох- і п'ятиконтактні свічі з підтримкою додаткових пластикових штирів стабілізації. Це дозволяє експериментувати з перемикачами різного типу. Позитивним доповненням конструкції є двошарова система шумопоглинання. Між основою корпусу та платою встановлено два шари демпфувального матеріалу. Це допомагає зменшити внутрішній резонанс корпусу та приглушити загальний звук натискань, роблячи акустику клавіатури м'якішою і менш нав'язливою. У стабілізаторах типу Cherry для довгих клавіш корпус і шток виготовлено з P O M пластику. На заводі їх змащують вручну, що забезпечує плавний хід без зайвих шумів. Стабілізатори легко витягуються, їх можна модифікувати або замінити, що відкриває широкі можливості для кастомізації. Металева скоба під пробілом рівна, тому натискання по всій площі клавіші відчувається однаково. Кейкапи виготовлено з А Б С пластику методом Double Shot, що дозволяє формувати символи без фарби. Завдяки прозорому внутрішньому шару та північному розташуванню світлодіодів усі легенди, включно з кирилицею, підсвічуються рівномірно і чітко. Розташування символів у верхній частині кейкапів додатково сприяє якісному освітленню. На дотик кейкапи справляють приємне враження. Напівматова текстура не слизька, впевнено тримається під пальцями і не викликає дискомфорту під час тривалого друку. Шкода, що використано саме А Б С, ефект шайну з часом неминучий, особливо за інтенсивного використання. Водночас товщина стінок становить близько одного і сорока п'яти міліметра, що є доволі солідним показником для бюджетного сегмента, тож кейкапи не дзвенять і не прогинаються під натисканням. Профіль кейкапів O E M класичний для більшості ігрових клавіатур. Він має помірний нахил і округлені краї, що забезпечує комфорт як у грі, так і під час набору тексту. Розкладка стандартна для HATOR.
Підсвічування – одна з найсильніших сторін цієї клавіатури. Завдяки відкритій конструкції корпусу і прозорій верхній частині перемикачів, світло не просто пробивається крізь символи, воно м'яко заливає простір під кожною клавішею, створюючи відчуття внутрішньої ілюмінації. Це не типова R G B пластмаса, а справді врівноважене, гармонійне світіння, яке ніде не вибухає різкими контрастами і не засліплює. Тут усе працює на атмосферу. Реалізовано Rainbow підсвічування із шістнадцятьма готовими ефектами, серед яких є і насичені динамічні варіанти на кшталт метеоритного дощу чи заворотня, і спокійні, м'які, дихання, джерело, статичний. Так, є навіть звичайне статичне підсвічування, де можна обрати один колір без багатобарвного шоу. Це рідкість для клавіатур масового сегменту. Яскравість, швидкість та напрямок анімації змінюються безпроблемно, навіть без софту. Rainbow тут не просто назва режиму, це настрій. Після кількох хвилин у темряві вона починає світитися як окремий аксесуар інтер'єру, а не просто периферія. І мало яка клавіатура в цьому класі викликає таке щире вау. У бюджетному класі рідко трапляється і програмне забезпечення, яке не просто для галочки, а справді корисне. Але HATOR Icefall Mecha Rainbow Wireless приємно дивує. Фірмовий софт зрозумілий, функціональний і візуально виразний. Інтерфейс підтримує українську, англійську та китайську мови. У секції підсвічування шістнадцять ефектів, серед яких темна хвиля, мерехтіння зірок та статичний. Можна змінювати яскравість, швидкість і напрям анімацій. Усе наочно і швидко. Вкладка макросів зі зручним редактором. Прописуєш комбінації, задаєш затримки і миттєво призначаєш на клавіші. Переназначення клавіш теж працює без обмежень. Системні функції – це блокування Win, N K R O, перемикання W A S D на стрілки та регулювання частоти опитування від ста двадцяти п'яти до тисячі герц. Усе зібрано в одній вкладці, без хаосу і прихованих пунктів. Зміни зберігаються в окремих профілях, які легко створювати, копіювати чи скидати до стандартних. Це зручно, коли хочеш мати окремі набори налаштувань для ігор, роботи чи вечірнього світіння на релаксі. HATOR Icefall Mecha Rainbow Wireless – це клавіатура, яку з першого дня хочеться залишити собі. Вона важка, збита, солідна. Відразу відчувається, це річ із характером. Повнорозмірний форм-фактор, металева верхня панель, глухе звучання, чітка геометрія. Нічого зайвого, все на своєму місці. Та головне, без дротів. Підключив адаптер і все працює миттєво та стабільно. Це свобода, вона зручна і на робочому столі, і за будь-яким сценарієм, від гри до монтажу. В основі ті самі HATOR Origin Red, м'які, тихі, приємні в ходу. Не потрібно звикати, не потрібно шукати своє звучання, усе вже знайоме. А хочеш оновлення, будь ласка, Hot Swap дозволяє це зробити без зайвих зусиль.
Програмне забезпечення приємно здивувало. Нічого зайвого, лише чітка структура, швидке налаштування макросів, профілів, підсвічування і частоти опитування. Причому все українською і працює з першого кліку. Взагалі саме так має виглядати софт у дві тисячі двадцять п'ятому. Якщо й шукати компроміси, то це А Б С у кейкапах і відсутність індивідуальної R G B підсвітки. Але в загальному балансі то майже непомітно. HATOR Icefall Mecha Rainbow Wireless – це не експеримент і не версія два нуль, а логічне продовження серії, що досягло свого зрілого стану. Без кабелю, без зайвої мішури, але з характером, комфортом і атмосферою. Вона не стане універсальною для всіх, але для багатьох стане золотою серединою. І на ринку, де половина рішень виглядають однаково, Icefall Mecha Rainbow Wireless вирізняється, бо вона справжня. Хто вже замовив і опробував, діліться враженнями у коментарях, а підтримати огляд можна також вподобайкою, підпискою на канал, поширенням у соціальних мережах. Дякуємо за перегляд і до нових відео. Слава Україні!